Нашей территории уже можно стрелять, да? Уже можно по территории ядерной державы вести обстрелы. Посмотрите, чем они занимаются сейчас, да? Наускивают Финляндию, Швецию, Данию, Эстонию, пытаются там создать альянс. Чем в ту войну занимались еще французы, укрепляться пытались в Румынии. Что они делают сейчас? Посмотрите на их декларации и заявления с Румынией и Молдавией. То есть расклад сил невероятно похож на то, с чем мы сталкивались еще в девятнадцатом веке. Теперь второй момент. Зачем, я так понимаю, им еще главное нужно разрешение ударов по России? Ведь правильно наши военные эксперты, и, например, присутствующий здесь Евгений Петрович Бужинский, говорят о том, что невозможно выиграть войну, да, одиночными ударами ракетными. Для этого нужен массированный ракетный удар. Но зато это выгодно им с точки зрения политической. Они нас приучают к тому, что по нашей территории уже можно стрелять. Да? Уже можно по территории ядерной державы вести обстрелы. Нас уже приучили к беспилотникам. Нас приучили постепенно уже к тому, что можно ракетами Шторм Шэдоу бить по Крыму, а может быть завтра еще куда-то. И так постепенно, помните, да, как в старом фильме американском «Как украсть миллион». Бросает сначала, как отключить суперсигнализацию. Сначала два раза бросают бумеранг и ничего не делают, чтобы она трещала впустую. Потом ее отключают, и вор забирает статую. Вот так и здесь, чтобы нас приучить, что можно по нашей территории наносить удары, вести боевые действия обычными вооружениями.
А нас, если приучить, они надеются, мы сдадимся? Или в чем эффект? Ну, помимо политических.
Они надеются, что в будущем они смогут провести с нами ограниченные войны вокруг Калининграда, на Балтике и в Карелии без применения ядерного оружия. Вот на что они надеются, что мы привыкнем, что на части нашей территории, как в Курской области, может идти война с применением только ограни-, да, обычных вооружений без, э, скажем, задействования ядерного оружия. То есть это такая репетиция на будущее. Вот что они хотят, как бы опробовать сценарий этот. Вот что они хотят сделать. А может, кстати, и на Дальнем Востоке. Там японцы тоже на наши острова посматривают. Поэтому главное нам укреплять обычные вооруженные силы, готовить их к таким вот локальным неприятным конфликтам на нашей территории.
Принять их правила.
Ну, а что делать? Ну и последнее, почему? Нанести поражение на их поле. Ударить по их полю и разбить их там, бить их последнюю карту.
И третий момент. То, что сказал Павел. Я не исключаю, что в какой-то момент они нам предложат невыгодную сделку. А давайте заморозим по линии фронта. Англичане уже сказали еще в конце двадцать второго года, главного мы тогда добились. Мы сохраняем за Украиной Черное море, мы сохраняем за Украиной Херсон, мы сохраняем постоянную угрозу на Днепре, и мы сохраняем киевский режим как крупный опасный противник на юге России, которого мы всегда можем снова задействовать на реванш. Мы сохраняем опасное реваншистское государство. Вот эту сделку сбросить нам ряд территорий в обмен на сохранение опасного реваншистского государства, я думаю, в какой-то момент они нам предложат. И главное, нам не купиться на эту мнимую опасную сделку.
Ну, то есть вы из тех, кто считает, что надо идти до конца, иначе ничего не получится.
По крайней мере, надо навязать нам свои условия Украине, так, чтобы сделать ее безопасной, чтобы там не было опасного реваншистского государства, или оно находилось как минимум за Днепром.
З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник гендиректора компанії з виробництва РЕП. Слава Україні, пане Анатолію, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Ну що, насамперед хотіли би вас розпитати про ваше бачення, ваше розуміння оцього от невеличкого, але надзвичайно землетрусного дива, яке сталося в Російській Федерації, в Тверській губернії, так, де стратегічні арсенали злетіли в повітря. Амплітуда була за шкалою Ріхтера до трьох балів. Відповідно, дрони, дрони і дрони. І, наскільки розуміємо, вдалося наситити чи перевантажити російську систему протиповітряної оборони, яка працювала на тому чи іншому об'єкту. І тут йдеться не лише про Торопець, йдеться ще про інші об'єкти. Хотіли б вас насамперед розпитати, що це за чудо дрони? Ну, все, що не секретне, так, українське виробництво, не українське виробництво, наскільки ми можемо потужно виробляти, в якій кількості, ну, все, що не секретно, звісно, лишаємо за дужками. Все, що можна, просимо в ефір.
А, насправді, давайте почнемо з того, що за два з половиною роки Україна активно е, спромоглась розвити е, системи безпілотні, які дозволяють нам працювати і на реактивній тязі, і на двигунах внутрішнього згорання, і на електричній тязі. І це дозволяє нам працювати на великій відстані. Ми бачимо, що наші дрони навіть до Алабузи долітали, до Алабуги. Але тим не менше важливо сказати, що гарно спланована операція з застосуванням низки різноманітних типів безпілотних систем, з, з, розрах... з використанням розвідувальних безпілотних систем, з використанням систем, які могли вести в оману засоби протиповітряної оборони, призвела до такої якісної роботи, яка внаслідок якої відбулось знищення практично всього арсеналу. Тобто ми кажемо про те, що за рахунок ударів по тому, що знаходилось на землі, вдалося знищити те, що знаходилось на деяких складах під землею. Тому Знов таки, заслуга українських інженерів, які, не покладаючи рук, щодня працюють над вдосконаленням систем, тому що треба не забувати, що ми постійно розвиваємо і намагаємося шукати нові рішення. Тому я думаю, що головна задача зараз, яка стоїть, це масштабування виробництва для того, щоб і далі так ефективно можна було працювати по більшості російських об'єктів. Знов таки, але це не відміняє задачу нашої дипломатії щодо відкриття можливості і використання, збільшення географії використання західної зброї по території Російської Федерації, тому що за рахунок комплексного підходу і використання, наприклад, таких засобів ураження, як Storm Shadow, ATACMS, разом з нашими безпілотними системами ми зможемо отримати набагато більше якісних таких знищень, які суттєво вплинуть на можливості Російської Федерації.
Пане Анатолію, хотіли би ще у вас вашого аналізу щодо погроз Росії вдарити по місцях базування Еф шістнадцять в Румунії та Польщі. Така інформація з'явилася цими днями. Вони хочуть в такий спосіб нібито захистити свої червоні лінії. Власне, якщо Захід все ж таки дозволить Україні використовувати свої ракети далекобійні по території Російської Федерації, як ви думаєте, це реально? Росія може це зробити? Чи це просто лякалка для того, аби змусити Захід все ж таки подумати добре перед тим, якщо вони планують це рішення ухвалити, все ж таки подумати добре, чи варто таке рішення ухвалювати?
Давайте запитаємо себе, скільки ракет, які вже летіли на західну частину України, могли долетіти до тої ж Румунії, до тої Польщі, і які перехопили сили протиповітряної оборони України. Тому цілком ймовірно, що, наприклад, якщо ми кажемо про загрози з боку Російської Федерації використання крилатих ракет, то більшість цих ракет перехоплюється на території України, і тому тут Європа може бути спокійною, тому що те, що ми бачили, короткочасні зальоти, це було дуже мало. Але насправді ми досі не знаємо, наскільки, скільки ракет було запрограмовано, наприклад, на зальот на територію Польщі або на територію Румунії. Звісно, що Росія може погрожувати, вона активно брянкає ядерною зброєю, але при цьому у них розриваються в шахтах сармати. Тому тут є такий сигнал для наших західних партнерів і далі те, що на чому, в принципі, Україна постійно наголошує, що Росія не така страшна, як вона себе видає. Насправді у них є проблематика і щодо ядерної зброї, і що стосовно бачимо, як працюють їхні засоби протиповітряної оборони. Тому а, тут головною задачею є зараз а, вирішити проблему, тобто позбавити можливості Росії воювати. Після цього тоді можна вже буде казати про якісь а, інші а, там дії з боку наших західних партнерів. Поки що а, треба сприймати всі ці погрози як звичайне брянькання тим, чого насправді у Росії немає.